Романе, коли ти починав робити свій фестиваль, який був в тебе задум і за ці 12 років наскільки він змінився?
Задум був дуже простий: зробити щось на зразок фестивалів, які відбуваються, ну, напевно, що в цілому світі, в давній Європі це точно. І навіть на зразок конкретного фестивалю, який мені дуже подобався і який я відвідав не менше 10 разів, це фестиваль давньої музики в Старому Сончі. Тому мені здавалося, що Львів, маючи таку гарну давню архітектуру, він потребує, просто цього явно не вистачало, тому що тут різна музика дуже була. Вважають, що Львів був колискою радянського джазу, ну, принаймні українського джазу. Тобто тут завжди якийсь андеграунд існував, тут рок-музика дуже рано почалась, тут, напевно, найраніше в цілому Союзі така справжня рок-музика. А от давньої музики тут не було і, ну, якось так бракувало її. Тому я наважився на це не відразу, але після тих 10 разів, напевно, в Старому Сончі, якось все ж таки за допомогою тих же учасників фестивалю в Старому Сончі, які майже виключно склали, тобто майже повністю склали програму першого фестивалю, <clears throat> вдалося зробити його вперше. І, ну, далі вже почалось якось, це настільки швидко минули ці 12 років, що мені навіть якось трудно пригадати всі подробиці всіх фестивалів. Це якось дуже, дуже все, ну, не знаю, час, напевно, так швидко минув.
А не підбиваючи підсумків, все ж таки зміни, які принципово важливі для тебе, позитивні, які відбулись і з публікою, і з музикантами, і з оточенням, і з прийняттям цієї музики.
Ну, це кажуть люди, які орієнтуються в ситуації, тому що мені, напевно, об'єктивно трудно її охарактеризувати, але люди, які Ну, існують навколо фестивалю, які цікавляться ним, кажуть, що фестиваль вже має свою публіку. Мені не завжди щастить потрапити на всі концерти, тому, можливо, що я не маю повної картини об'єктивної стосовно цього фестивалю. І змінився якісно склад публіки, склад тих людей, які знають, для чого вони приходять. Якщо на перші фестивалі, коли був вхід вільний, ну, могло бути багато дуже випадкових людей, то, скажімо, цього року, це вже незалежно від того, чи вхід вільний, чи платний, все одно цього року ми бачимо публіку, яка прицільно йде або на фестиваль загалом, або навіть на конкретну програму чи на конкретного виконавця. Ну і якщо фестиваль залишався багато в чому, можливо, такий трошечки, ну, не хочеться сказати, маргінесним порівняно з такими вже великими і дуже відомими у світі фестивалями, як «Віртуози», «Контрасти», «Джаз-Без», то фестиваль давньої музики, можливо, щойно за останні роки почав, ну, отримувати якийсь такий ширший розголос. І от щойно я спілкувався з нашим партнером, з директором Дзиги, з Маркіяном Іващишином, сказав, що дуже багато відгуків в інтернеті є, власне, про цьогорічний фестиваль, що для мене також було несподіванкою, тому що я зараз не заглядаю ні в які мережі і просто не маю можливості цим займатися, крім пошти, крім такої поточної інформації. Тобто виходить, що фестиваль якось, можливо, вийшов на якийсь трошечки інший якісний рівень <clears throat> і, можливо, що все ж таки є перспектива того, що він буде ще розвиватись, тому що, здавалось би, вже якісь можливості вичерпані, відбулось багато тематичних програм, тобто охоплена була вся історія Львова від початків, від середньовіччя до Габсбурзького Львова, тобто навіть до середини 19 століття. Ну і, значить, ніби зараз мало би якесь наступне коло початись. Але <clears throat> в тій ситуації, яка в нас сьогодні існує, Взагалі складно було передбачити, як відбудеться цьогорічний фестиваль. Тому виходить, що так несподівано він все ж таки не став якимось провальним, не став, можливо, навіть якимось депресивним чи завершальним, а все-таки ще буде відбуватись. Хоча були окремі фестивалі, які от минулого року, скажімо, він почав перетворюватись в цикл ніби майстер-курсів, тому що просто не було можливостей фінансових його провести в такому повному об'ємі, як саме як фестиваль. Тому це був такий фестиваль тире навчальний курс.
Мені видається, що формат фестивалю дуже гнучкий, як сама старовинна музика. І мені видається, ти також не випадково, говорячи про появу фестивалю, ну, в принципі, зарифмував його з андеграундом, з роком і з джазом. Ти для себе як визначаєш, чому так вабить ця старовинна музика? Що в ній є те, що дійсно змушує різних людей, різних смаків, різних вподобань, в принципі, отак поєднувати і змушувати це роками робити?
Ну, це не я, це не моє порівняння з андеграундом, тому що це відомо, що колись за часів Союзу давня музика так і існувала в андеграунді. Це сприймалося як щось вороже режиму, як щось заборонене, тобто це прирівнювалося скажімо, до рок-музики чи навіть до джазу. І музиканти, які намагались грати, ну, наприклад, музику Ренесансу, яка інструментальну музику, яка сама по собі в корені є дуже близька саме до джазової музики. Ну, принаймні, та сама еволюція, ті самі принципи імпровізаційності в композиції, принципів озвучення вокальних мелодій на інструментах. Тобто дуже багато є точок дотику, і ну, і видно, що, очевидно, що так вона і сприймалась, як щось незрозуміле, щось вороже, а формат фестивалю гнучкий, можливо, тому що це ж не фестиваль сучасної музики, яка окреслюється досить такими жорсткими мірками. А давня музика це може бути що завгодно. Це може бути середньовіччя, це може бути Ренесанс, класика, бароко. Це, напевно, дуже різні жанри. Ну, наприклад, григоріанський спів і, ну, наприклад, інструментальні концерти класиків чи Франца Ксавера Моцарта, а ця музика звучала вже на фестивалі. Це дуже різні жанри. І, по-друге, давня музика, це тут дуже, я впевнений, що ці можливості не вичерпані. Чому? Тому що, наприклад, давня музика цілком може включати ще давніші епохи, коли ця музика існувала на стадії усної традиції. Тобто це може бути фольк з найрізноманітніших куточків землі. І це також буде давньою музикою і зі своєрідним типом професіоналізму. І це також буде дуже цікаво, тому що чи вона вокальна, чи інструментальна, це не має значення. А таку музику ми чули, наприклад, на інших фестивалях давньої музики. Тобто тут таких моментів стикування з іншими жанрами, з іншими епохами, з різними епохами і жанрами тут дуже багато. Тому навіть не треба залучати сюди, так як пропонували партнери з інших фестивалів, наприклад, твори сучасної музики, які відштовхуються, які надихаються давньою музикою, чи так як це модно зараз на Заході, твори сучасних композиторів, написані для давніх інструментів. Це також дуже цікаво, але мені здається, що можливості суто цієї архаїки, ну, автентики чи історично інформованого виконавства, воно ще далеко не вичерпане. І з'являється щораз більше українських виконавців, що дуже тішить. З'являються, ну, вже тепер інші учасники фестивалю, які не пов'язані якимись приватними стосунками. Тобто він розширює свої межі, і якщо ситуація буде в країні і в нашому культурному середовищі сприятливою, то я думаю, що він буде розвиватись далі.
Він буде розширювати географічні межі, скажімо, Львів, Київ, транзит, чи Львів, Київ, Чернівці?
Ну, з Києвом складніше, і я думаю, що це багато в чому залежить саме від Києва, тому що якщо на сьогоднішній день географія фестивалю охоплює ну, Дрогобич, Ужгород, Сколе, ну, частково історичні місця навколо Львова, то на якісь дальші подорожі, певно, все-таки потрібне буде партнерство партнерські стосунки з культурними осередками.
А твоя особиста така мрія на майбутні фестивалі?
Ну, Мені здається, що мої мрії частково здійснюються, тому що вони пов'язані в більшості випадків з нашим ансамблем Капела Леополіс, тобто з тим, щоб він виконував музику різних стилів, епох. Ну, зокрема, це торкається перш за все музики бароко, бо і там є різні стилі в межах однієї епохи, але нам дуже пощастило, тому що ми мали розкішну програму з творів Монтеверді, це вже 10 років тому. Мали програму з творів Шюца, це також була мрія. Сьогодні ми співаємо Букстегуде, з яким були менше знайомі, але це виявилося настільки цікавою і <clears throat> інтенсивною музикою, його творчість, що я думаю, це також можна вважати ще одне здійснення мрії. Ну, звичайно, що хотілося б піднятись на вершину до творчості Баха.